Привіт! Кілька місяців тому ми збудували цього красеня і сьогодні вперше його оглянемо. Це будинок Ю три площею під сто тридцять квадратів на два поверхи з другим світлом на дві спальні. Ходімо! Як бачите, модульні префаб-будинки – це не завжди про компактні розміри. В цьому будинку під сто тридцять квадратів я знаходжусь на другому поверсі. Потрапляючи всередину, я опиняюсь у передпокої. Тут буде вбудована шафа для речей, технічне приміщення. Далі вхід у бункер. Так, за цей час ми збудували і бункер під будинком. Докладніше, може, ми знімемо про це окреме відео. Тут гостьовий санвузол. Що важливо, що як тільки я заходжу всередину, зразу бачу вітальню без додаткових коридорів, яка, мов мене запрошує всередину. Це створює додаткове відчуття простору і затишку. Площа вітальні тридцять чотири квадрати, але завдяки такому об'єму вона здається набагато більшою. Погляньте, наприклад, лише на висоту вікон. В будинок потрапляє багато світла. З... Ці вікна розташовані на схід, а ці на південь. І весь сонячний день вітальню заливає природнє світло. Розповім трохи про технічні характеристики будинку. Ми його виготовили на заводі за кілька місяців і потім змонтували на ділянці за три дні. Це будинок заводської збірки. Ми надаємо гарантію на силовий каркас десять років, а сам строк експлуатації буде більше ста років. Будинок побудований з дошки і брусу камерної сушки, обробленого і виготовленого на, на фабриці. А утеплення будинку підлога і стіни двісті міліметрів, а стеля триста міліметрів. Зараз ми вже почали, а, зайшли на внутрішнє оздоблення. Етап прокладка електрики, далі сантехніка і поїхали-поїхали виконувати внутрішні роботи. Про підлогу в цьому будинку наші бригадири кажуть, що це брат каменю. Просто послухайте, який глухий і монолітний тут звук, коли я пригаю. Це і відрізняє будинок заводської збірки від звичайних дерев'яних будинків. В цьому будинку буде встановлена водяна тепла підлога. До речі, цей будинок ми можемо поставляти або з підлогою з фабричних панелей, як тут, або встановлювати на фундаментну бетонну плиту, як ми робили в Одесі, наприклад. Раз, два, три, чотири.
Ширина вітальні три метри шістдесят сантиметрів. На цій стіні ми розмістимо телевізор, камін, а тут буде диван. Це лаунж-зона, вона зонально відокремлена. Далі, проходячи ближче до кухні, буде великий обідній стіл. І далі безпосередньо сама кухня. Тут ми вже почали розводку електричних кабелів, можна побачити. Кухня буде або на одну стіну, або кутова. Замовники ще вирішують. Біля кухні зразу знаходяться двері для виходу на терасу. Це також дуже круто. І ці двері розпашні. Коли ми їх відчиняємо, то утворюється два метри світлового пройому. І тут буде велика тераса. А тут вхід у спальню першого поверху. Спальня першого поверху – це дуже зручно, оскільки вам не треба підніматися сходами. Її можна залишити або для дітей, або для літніх людей, якщо вони живуть з вами, або, наприклад, лишити для себе. А тут є невеличка ніша під гардероб, а це панорамне вікно. І з нього можна прямо вийти на двір. Тарам. Воно в повний зріст і знову таки, яка тут висота, подивіться. Вітаю на другому поверсі. Тут дві спальні. Трошки більша, дванадцять квадратів, трошки менша, десять квадратів і санвузол площею сім квадратів. В спальнях ми запроєктували французькі балкончики з панорамними вікнами. От ми впустили весну всередину. Тут буде перемичка і можна стояти, сидіти або бути тут і насолоджуватись природою. В базі ми встановлюємо в цій серії двокамерні енергозберігаючі вікна з ламінацією в масі. Всередині вікна заповнені аргоном. І кожне вікно ми виконуємо по технології теплого монтажу. Таким чином, стик між вікном і будинком буде теплим, там не буде промерзань. До речі, площа вікон у будинку близько тридцяти п'яти квадратів. І я вже чекаю коментарів, наскільки тут буде холодно взимку, але ні, тут буде дуже тепло і витрати на опалення будуть незначні. Адже я сам прожив два роки у виставковому будинку, і навіть в люту зиму у нас були витрати на опалення півтори тисячі сімсот гривень на місяць. І це з урахуванням і опалення, і всієї електроенергії, яку споживає виставковий будинок, площею там на сімдесят квадратів.
Цей будинок придбала молода сім'я, яка буде жити тут постійно. Тобто це основне житло для сім'ї. І насправді у нас так купують більшість замовників, як основне житло для сім'ї, повноцінний будинок. Ось я і показав вам один з наших улюблених будинків ю три. Напишіть, як він вам. Ви би охоче жили на першому поверсі або на другому. А власникам Дмитру і Наталії я бажаю найшвидше завершити оздоблювання роботи і провести тут величезну кількість радісних, класних моментів, жити, кохати, любити, і щоб цей будинок став вашим а, справжнім сімейним гніздечком. На все добре, побачимось!